Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, що хочуть в це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому, поки не засла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях, зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світить де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освічуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його. Вінчую вам нині усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай згине. Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Ангели людям з неба всім співають, славу Всевишньому величають. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Нині Всевишнього привітаймо, шану й поклін ми йому віддаймо. Звізда В небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо.